Вітання добрим людям! Боярський патруль і муніципальна безпека Вишневої громади продовжуємо знайомити вас, як уникнути несподіваних і негативних ситуа- ситуацій в публічних та інших місцях. Е, До речі, сьогодні ми покажемо, як в ліфті себе поводити. Зде- Нам допоможе в цьому е, дівчинка. Але взагалом е, бажано, щоб діти в під- в під'їзд і в ліфт з дорослими незнайомими не заходили. Але якщо вже так сталося, ми пропонуємо такий варіант безпеки. Даринка, добрий день.
Добрий день.
Як справи?
Нормально.
Є у тебе час?
Так.
Хочеш, я тобі розповім, як себе правильно вести біля ліфту?
Так.
Дивись, ти підійшла, викликала ліфт і стала так, так? І чекаєш собі ліфт. Уяви, ліфт відкривається, і там великий пес. Що ти будеш робити? Нічого, бо пес може на тебе накинутися. Або, або буде дядя високий, або тьотя, який тебе не помітить і почне рух, і знесе тебе, правильно?
Так.
Що потрібно робити в, такі, в такому випадку?
Відійти.
А?
Відійти в сторону.
Відійти. А може, ліпше не підходити до дверей близько?
Так.
Тоді я тобі покажу. Підходиш, викликаєш ліфт і становишся збоку. От так от. І коли ліфт приїжджає, відчиняється, ти зазирнула, нікого нема, або хтось вийшов, і тоді ти заходиш. І тоді пес на тебе не накинеться, і той, хто виходить, він тебе не зачепить. До речі, це стосується також і дорослих. Ось, ліфт відкрився, ти заходиш у ліфт і становишся у кутку. Якщо з тобою заходить незнайома людина або мало знайома людина, ти до нього спиною не повертаєшся. Ти стаєш до нього лицем, щоб бачити його рухи. Зрозуміло?
Так.
Ні в коєму разі, ні до кого в ліфту, в закритому просторі не повертайся спиною. Ні до кого. Зрозуміло? Молодець.